То потрібно зауважити, що отримані співвідношення гібридів будуть правильними тоді, якщо один ген визначає розвиток однієї ознаки. Наприклад, у гороху один ген визначає утворення гладенького насіння, а інший – зморшкуватого. Але тепер накопичено багато фактів, які вказують на те, що, по-перше, один і той самий ген може впливати на прояв кількох ознак, і, по-друге, одна і та ж ознака може розвиватись під впливом кількох генів. Стало очевидним, що не існує абсолютної незалежності генів один від одного. Відомо два види взаємодії генів – алельна і неалельна. Сьогодні ми говоримо про взаємодію неалельних генів. Нагадаю вам, що неалельними називають гени, які містяться або в негомологічних хромосомах, або в різних локусах гомологічних хромосом. До прикладу, ген А велика та А мала є між собою алельними, але гени А не алельні до усіх інших генів. Відомі такі взаємодії між неалельними генами: комплементарність, епістаз, полімерія. Комплементарна або доповнююча дія генів спостерігається у випадках, коли неалельні домінантні гени поодинці не виявляють своєї дії, але в разі одночасної присутності в генотипі зумовлюють розвиток ознаки. Так, наприклад, у папужок буває жовте і блакитне оперення. Обидва гени, як бачите, є домінантними. Рецесивні алелі обох генів визначають відсутність пігментів, тобто біле оперення. Тоді генотип блакитних папужок А велика, А велика, Б мала, Б мала. А жовтих навпаки А мала, А мала, Б велика, Б велика. Разом домінантні гени А та Б дають зелене забарвлення. Два пігменти ніби змішуються. Як це пояснити? Рецесивна алель А блокує синтез блакитного пігменту, тому пір'я виявляється жовтим. А друга рецесивна алель Б блокує синтез жовтого пігменту, і пір'я виявляється зеленим. А при об'єднанні домінантних генів папужки виявляються зеленими. При схрещуванні дигетерозигот спостерігаємо утворення чотирьох різних фенотипів. Розщеплення відповідає менделівському співвідношенню 9 до 3 до 3 до 1. Як бачите, спостерігається утворення папужки із білим оперенням.
Можливі також такі випадки, коли і домінантні, і рецесивні алелі обох генів проявляють себе самостійно. Розглянемо, як приклад, успадкування забарвлення хутра кроликів чорного, блакитного, білого. Домінантний ген А зумовлює наявність забарвлення, а рецесивний ген А блокує прояв забарвлення, тому при поєднанні будь-якого із генів домінантного гену Б з рецесивними генами А мала, А мала, особина буде альбіносом, позбавленого пігменту. При поєднанні домінантного гену А із геном домінантним Б буде проявлятись чорний колір, а з рецесивним геном Б – блакитний колір. При схрещуванні особин із домінантними алелями обох видів розвивається чорне забарвлення у гібридів першого покоління. У гібридів другого покоління 9 із 16 теж буде характерне таке забарвлення. Блакитними будуть кролики з генотипами з домінантним геном А і двома рецесивними генами Б, таких 3 із 16. Інші виявляться білими через відсутність домінантного гена А, який обумовлює утворення пігменту. Домінантний ген Б без домінантного гена А себе не виявляє. Ще одним яскравим прикладом комплементарності є успадкування форми плода у гарбуза. Вона буває дископодібною, сферичною і видовженою. Поєднання двох домінантних генів А та Б дасть дископодібну форму плодів, а двох рецесивних А та Б – видовжену. Генотипи А велика з рецесивними генами Б і рецесивних генів А мале з домінантною Б однакові фенотипово, і рослини мають сферичну форму плодів. При схрещуванні таких сферичних плодів все покоління буде одноманітним і мати дископодібну форму плодів, бо два домінантні гени А та Б взаємодіють між собою. А у другому поколінні буде спостерігатись розщеплення 9 до 6 до 1. Існує взаємодія між алельними генами, коли ген однієї алельної пари пригнічується геном іншої алельної пари. Таке явище називається епістазом. Гени, що пригнічують дію інших генів, називаються супресорами. Вони бувають і домінантними, і рецесивними. Розглянемо успадкування кольору плодів у гарбузів. За жовтий колір відповідає домінантний ген А, за зелений – рецесивний ген А. Присутність домінантного гену, супресору І буде пригнічувати розвиток пігментів, і плоди виявляться білими. При схрещуванні домінантної і рецесивної гомозигот всі гібриди першого покоління виявляться білими через присутність у генотипі домінантного гену інгібітора. У другому поколінні спостерігається розщеплення за фенотипом 12 до 3 до 1. Окрім білих і зелених, як ви бачите, спостерігається поява жовтих гарбузів, колір яких зумовлений відсутністю пригнічення розвитку жовтого пігменту. Аналогічно успадкуванню кольору плодів у гарбуза успадковується колір шерсті собак. Ще одним прикладом епістазу є так званий бомбейський феномен за назвою міста, де вперше був описаний у 1952 році. Ви знаєте, що у людини є три алельних гени ІА, ІБ, І0, що відповідають за групу крові. ІА та ІБ є між собою кодомінантними. На поверхні еритроцитів можуть синтезуватись вуглеводи з антигенними властивостями – аглютиногени. Аглютиноген А кодується геном ІА, і генотип особин з другою групою крові буде або ІА ІА, або ІА І0. Аглютиноген Б кодується геном ІБ, і генотип особин з третьою групою буде або ІБ ІБ, або ІБ І0. Якщо на поверхні еритроцитів синтезуються обидва аглютиногени, у такої людини четверта група крові і генотип ІА і Б. Ген І0 не кодує жодного аглютиногена, і генотип людини з першою групою буде І0 І0. Також в генотипі можуть бути ще й інші гени, що впливають на синтез аглютиногенів. Їх позначають літерами H, і у рецесивному стані вони здатні пригнічувати прояв генів і А та і Б. І аглютиногени утворюватись не будуть, тому група крові виявиться іншою. Суть бомбейського феномену полягала в тому, що у подружжя з першою та другою групами крові народилась дитина із четвертою групою, що в принципі неможливо. Давайте подивимось на схему. Зі схеми видно, що батько, який має другу групу крові, передав дитині ген ІА. Звідки ж тоді ген ІБ? У нащадка з четвертою групою крові.
Він мав би бути отриманий від матері, але як же у неї ж перша група крові? Як пізніше було доведено, в генотипі матері присутній ген-супресор, який у гомозиготному рецесивному стані мав епістатичну дію. Тому ген ІБ не проявлявся, і у жінки виявилась перша група крові. Цікаво те, що донорів для таких людей не існує, або вони можуть бути такими самими людьми із феноменом. Плейотропія – це залежність кількох ознак від одного гена. У людини відома спадкова хвороба арахнодактилія або павучі пальці, дуже тонкі і довгі, або хвороба Марфана. Ген, що зумовлює хворобу, викликає аномалії скелета, органів зору, серця, а також підвищений вміст адреналіну і надзвичайну працездатність. Без лікування тривалість життя таких людей обмежується 30-40 роками. Така генетична особливість спостерігалась у відомих людей – Ніколо Паганіні, Авраама Лінкольна, Ганса Крістіана Андерсена. Іншим прикладом може бути вплив одного гена на одночасний розвиток таких ознак: руде волосся, одночасно світла шкіра та ластовиння. Полімерія – це явище, коли різні неалельні домінантні гени впливають на розвиток однієї ознаки. Оскільки полімерні гени діють на одну і ту ж ознаку, їх позначають однаковими літерами, але їх різні алельні пари позначають цифрами. Наприклад, колір шкіри людей негроїдної раси зумовлений набором домінантних генів А1, А2, а шкіри людей європеоїдної раси – рецесивних генів А1, А2. Поєднання таких генів буде зумовлювати колір шкіри мулатів. Як бачимо із схеми, при схрещуванні особин із темною і світлою шкірою все покоління 100% буде дигетерозиготами із кольором шкіри мулатів. У другому поколінні буде спостерігатися розщеплення. І чим більше в генотипі домінантних генів, тим сильніший прояв ознаки. Це приклад так званої кумулятивної полімерії. Якщо внаслідок накопичення генів їхня дія сумується, то така полімерія називається кумулятивною. За цим типом також успадковується висота рослин, кількість білка в зерні, вміст вітамінів у плодах, а також артеріальний тиск і тривалість життя людини.